Ласкаво просимо на YouTube канал ProUA, Кава з Любарським, огляд новинної стрічки за вчора, друге квітня.
Як повідомляє Reuters, половина сенаторів зі Сполучених Штатів, включно з двадцятьма п'ятьма республіканцями та двадцятьма п'ятьма демократами, об'єдналися для запровадження санкцій проти Росії в разі, якщо вона відмовиться брати участь у мирних переговорах з Україною. Законопроєкт, очолюваний сенаторами Ліндсі Гремом та Річардом Блументалем, передбачає введення первинних і вторинних санкцій проти Росії та організацій, які підтримують її агресію. Санкції торкнуться купівлі російської нафти, газу та урану. Попри широку підтримку України з боку багатьох конгресменів, деякі з найближчих соратників Дональда Трампа займають більш стриману позицію через його спроби знайти компроміс із Росією. За словами джерел, адміністрація Трампа не очікує укладення мирної угоди в Україні в найближчі місяці і розглядає нові стратегії тиску як на Київ, так і на Москву. Президент Дональд Трамп розчарований стійкістю Володимира Путіна до переговорів і готовий розглянути запровадження санкцій проти Росії. Водночас він звинувачує українського лідера Володимира Зеленського в спробах відмовитися від угоди щодо рідкоземельних мінералів. Хоча Вашингтон прагне до припинення вогню та мирного врегулювання, позиція Москви залишається жорсткою, а вимоги Путіна, на думку аналітиків, навряд чи будуть виконані Сполученими Штатами та Європою.
Отже, м'яч у цьому дивному політичному футболі зараз на боці Трампа. Трамп повинен щось робити. Путін заявив, що його ці пропозиції не цікавлять, тобто Путіну це не цікаво. Далі Трамп має, як ми вчора обговорювали, або put up, або shut up. З'ясовується, що Сенат готує закон, законопроєкт, а потім ухвалений закон про санкції, йдеться про вторинні санкції. Далі у Трампа виникне дилема – підписувати цей закон чи не підписувати. Якщо він підпише цей закон, і там будуть реальні санкції, про які ми зараз поговоримо, це означатиме, що ціни на нафту у світі поповзуть угору. Блокування, бойкот, заборона на закупівлю російської нафти і газу. Якщо він не підпише цей законопроєкт, він виглядатиме політично слабким і всі його попередні дії виявляться марними. По-перше, варто відзначити, це пастка. Цей законопроєкт, якщо він справді набуде чинності, стане для Трампа пасткою, серйозною пасткою. По-друге, демократи підтримують цей законопроєкт. З одного боку, вони чудово розуміють, що для Трампа це буде пастка, з іншого, так чи інакше, вони схвалюють політику Трампа щодо Росії. Ось цей страшний Трамп, агент Краснов, якого, не зупиняючись учора, просто з насолодою спостерігали Петухов, Ходорковський і вся ця комуністична шушера, яка вважає себе ліберальною, як вони ненавидять Трампа, як вони не дають йому жодної йоти визнання, що він робить щось корисне для Росії і України, І як вони переконані, що в нього все провалиться, виявляється, що демократи та партія, яку вони підтримують, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, чому ці люди взагалі беруть участь в американській політиці, ну хай їм грець, підтримують політику Трампа. Звідки я це знаю? Тому що законопроєкт склали один республіканець і один демократ, і демократи готові за нього голосувати. Третє, що варто розглянути дуже швидко в цьому дивному законопроєкті, це вторинні санкції. Що це таке? Уявіть, у вас смертельна хвороба, і вона з часом прогресує. Ви приходите до лікаря, він каже, у мене для тебе є чудові ліки. Дає вам ліки. Вони не допомагають. Лікар каже, у мене є ще кращі ліки, і вони теж не допомагають, вам стає гірше, ви практично помираєте, а потім вам кажуть, слухай, у мене є ще найкращі ліки, дістають з верхньої полиці це ліки, які дійсно повинні вас врятувати. І ви логічно питаєте лікаря, вибачте, а чому ви мені ці чудові найкращі ліки не дали одразу? Для чого були всі ці попередні танці з бубнами? Це я про вторинні санкції. Вторинні санкції – це справжні санкції. Насправді це узагальнений термін, вони можуть бути і третинними, і четвертинними. Це санкції на перекупників санкціонованої продукції. Як це працює? Росія, наприклад, продає золото, нафту чи інший товар до Казахстану, Казахстан переробляє або просто перепродає. Наприклад, Росія передає нафту до Індії, на Індію санкції не накладають. Потім Індія переробляє цю нафту у мастила і мазут і продає вже як готову продукцію. Так от тепер санкції накладуть на Індію, коли вона перепродаватиме ці мастила і мазут, точніше не на Індію, а на покупців цієї продукції. Чому вторинні? Бо це ті, хто отримує російський товар через Індію. Ідея спрацювала. Це справжні санкції. Це ті ліки з верхньої полиці. Чому ж лікар давав три роки якусь фігню, незрозуміло. Санкції, які, як ми тепер чудово розуміємо, були сплановані заздалегідь, так, щоб не працювати, бо вони не були вторинними. З'ясувалося, що працюють тільки вторинні санкції. Первинні без вторинних безглузді. Ви дивитесь скорочений випуск новин «Кава з Любарським», наданий каналу ProUA. Повні випуски виходять щодня о восьмій ранку на каналі «Кофе з Любарським». В описі ви знайдете посилання на повний випуск.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив своєму найближчому оточенню, що Ілон Маск незабаром завершить свою активну роль в адміністрації та повернеться до управління власними бізнесами. Хоча Трамп задоволений роботою Маска над ініціативами з підвищення ефективності уряду, він та його прихильники вважають, що Маск став політичним тягарем через свою непередбачуваність і розбіжності в поглядах. Зокрема, підтримка Маском консервативного судді, який програв на нещодавніх виборах у Вісконсині, викликала критику. Втім, Маск може зберегти неформальну роль радника і залишитися в орбіті Трампа. Очікується, що зміна його статусу відбудеться після завершення строку поточної посади, обмеженої ста тридцятьма днями.
Отже, про що йдеться? Тут є низка моментів, які варто швидко для вас розпакувати. Перше. Маск і Трамп у багатьох питаннях однодумці. У них, схоже, непогані стосунки, хоча ідеологічно вони не завжди збігаються. Трамп значно більш консервативний в соціальних питаннях, або принаймні робить вигляд, що таким є. Маск, навпаки, більш консервативний у питаннях соціального страхування, бюджетної політики тощо. Тобто він дійсно прагне сформувати бездефіцитний бюджет, щоби зменшити або принаймні зупинити зростання державного боргу. Це важливо розуміти. З точки зору здорового глузду, у Сполучених Штатах тридцять шість трильйонів боргу, які рано чи пізно доведеться віддавати. Щоб це зробити, державні доходи мають перевищувати державні витрати. Якщо ваші витрати більші за доходи, ви не віддаєте борг, а навпаки, берете новий. Це проста логіка. Навіть якщо ви зведете в нуль і зупините зростання боргу, віддавати його все одно не зможете, відсотки набігають. Маск як підприємець і бізнесмен чудово розуміє ідіотизм цієї ситуації і намагається скоротити витрати держбюджету, зокрема соціальні програми. Без цього не обійтись. І на цьому ґрунті в нього з Трампом певні розбіжності, але команда все одно функціонує. Щодо чуток про перевидавлення Маска з команди, це неправда. Все набагато банальніше. Маск має статус тимчасового підрядника, а не державного службовця. За законом він може працювати не більше ста тридцяти днів на рік. Тобто цього року він ще може працювати, а наступного знову сто тридцять днів. Крім того, Ілон Маск має власний бізнес, яким йому, очевидно, треба займатися. Продажі автомобілів Тесла впали до рекордно низького рівня за низкою показників. У нього також багато нових проєктів, зокрема очікуваний наступного року людиноподібний робот. Він захопився іншими речами, і його вихід з урядової команди не є її кінцем. Навпаки, це, можливо, навіть добре і для нього, і для команди. Маск повернеться до бізнесу, яким займався раніше. Щодо департаменту з підвищення ефективності уряду, його термін дії, оголошений Трампом, до четвертого липня дві тисячі двадцять шостого року. Тобто їм ще працювати і працювати. Вони поки що не виконали і половини обіцяного, але вже за менш ніж сто днів зекономили сотні мільярдів доларів. Я навіть ставлю питання, чому такий департамент має існувати лише півтора року, чому не зробити його постійним відомством, яке буде безперервно слідкувати за ефективністю держорганів. У чому тут проблема? Чудова ідея, і для її втілення зовсім не обов'язково, щоб Маск був її головою. Знайдуться інші керівники, здатні продовжити справу. Менше пафосу, менше піару, зате більше конкретної користі. Отже, все добре, все іде за планом.
Стаття The Washington Post описує поточну ситуацію з тарифною політикою адміністрації Трампа. Генеральні директори великих компаній, таких як Amazon, Pfizer і Target, висловлюють занепокоєння з приводу запланованих тарифів на трильйони доларів імпорту, які має намір запровадити адміністрація. Попри їхнє прагнення уникнути конфронтації з Білим домом, багато хто помічає суперечливі сигнали від команди Трампа, зокрема можливість винятків для окремих галузей, таких як енергетика. Адміністрація Трампа шукає підтримку для трансформації глобальної економіки за допомогою цих заходів, хоча побоювання щодо рецесії залишаються актуальними. Зустрічі з Трампом часто мають стратегічний характер, оскільки бізнес-лідери прагнуть зберегти ввічливий тон і не наразитися на критику з боку президента.
Це добре, що ніхто не намагається зберігати гарний тон. Фішка тут ось у чому: Трамп уже всім набрид своїми санкціями. Я розумію, що у людей, які не звикли до контенту цього каналу, виникає когнітивний дисонанс. Учора або позавчора я давав інтерв'ю на ізраїльському радіо, прочитав там коментар, просто вибух мозку. А чого це Любарський то хвалить Трампа, то сварить, нехай вже визначиться, там за Трампа він чи проти Трампа. У людей просто не існує базового уявлення, що коментатор може бути неупередженим, що він може коментувати події відповідно до обставин, а не згідно з улюбленою партійною лінією. З моєї точки зору, Трамп робить багато великих і важливих речей, але санкції, а точніше не санкції, а мита та податкові збори, які він запровадив, наполовину корисні, наполовину безглузді. Отак я це бачу. Це зводить з глузду людей, у яких у голові тільки чорно-білий світ, і які ніколи не бачили нічого сірого, вони не розуміють, як це можливо. Купа прокльонів у мій бік, тому що я на їхніх очах ніби перевзуваюсь. Вони не розуміють, що таке може бути. Дуже дивна ситуація, але я тим не менш вважаю і говорив це вже не раз, не буду повторюватись, санкції почали працювати. Подивимось, які будуть наслідки. Але найголовніше, і чому, здається, ніхто окрім мене цього не бачить, це величезний політичний ризик. Тобто Трамп, який ініціював ці санкції, чи призведуть вони до рецесії? Не призведуть? А може рецесія виникне сама по собі, ми цього ніколи точно не дізнаємось. Але якщо вона все ж настане протягом найближчого року, це буде безумовно рецесія Трампа. З його вини. Ви зайшли в цю крамницю, ви розбили цю чашку, вся відповідальність на вас.
Згідно з інформацією Daily Signal, Том Гоман, який відповідає за питання кордонів в адміністрації Трампа, заявив про досягнення історично низького рівня незаконних перетинів кордону завдяки заходам, включаючи політику «залишайтеся в Мексиці» та припинення практики «спіймав і відпусти».
За словами Гомана, в березні прикордонний патруль зафіксував лише сім тисяч сто вісімдесят одне незаконне перетинання, що значно нижче за показники часів президентства Джо Байдена. Заходи, запроваджені адміністрацією Трампа, такі як масова депортація злочинців і боротьба з картелями, забезпечили жорсткіший контроль над кордонами.
Отже, давайте розбиратись. Перше, що кидається в очі, це те, що Байден, якщо взагалі ще є сенс згадувати це ім'я, протягом усіх чотирьох років розповідав, що без ухвалення нових законів у нього немає легальних інструментів для закриття кордону. Йому, мовляв, потрібні спеціальні закони. У ці закони він намагався впихнути купу соціального мотлоху, програми своєї партії, тобто республіканці, ви хочете закон про кордон, тоді погоджуйтесь на те, що я від вас хочу. Не хочете? Тоді я звинувачую вас у тому, що не можу закрити кордон. Це класичний політичний шантаж. А тепер ми з'ясували, і заперечити це вже неможливо, що кордон можна було закрити, чи є бодай якісь дебати, бодай якесь вибачення, яке-небудь усвідомлення цього факту серед демократів. Дайте мені обговорити це з Рашкіними, Ходорковськими, Петуховими, ну хто там ще є. Вони дуже жваво критикують Трампа, і я сам його критикую, погоджуюсь, є за що. Але давайте визнаємо один факт. Байден абсолютно свідомо, штучно, цілеспрямовано наводнив Сполучені Штати нелегальними мігрантами. Американський народ цього не хотів, це не демократія. Нам на голову одягли те, під чим ми не підписувались, через бажання однієї людини або її партії. Це, панове, не демократія. Готовий дебатувати з кожним із них, ніхто не прийде. Не прийде, тому що бояться дебатів, по суті, бояться змістовного обговорення, вони збираються в тісні кола і повторюють, який жахливий Трамп. Але, дорогі друзі, зараз пасхальний період, православне свято, давайте поговоримо по-людськи. Я готовий дискутувати з будь-яким російськомовним демократом і не тільки щодо позиції Трампа, і щодо України, і щодо всього іншого. Йдемо далі. Фішка ж була в іншому. Нам обіцяли безпрецедентні депортації, найбільші в історії, наймасштабніші, найпотужніші, найжорсткіші. Де вони? Наймасштабніші депортації, як це не смішно, відбулися при Обамі. І як я передбачав, так і сталося. Якісь депортації будуть, але масові депортації, які обіцяв Трамп, політично невигідні. Сі ен ен завалить ефір репортажами про те, як матерям рвуть серця, бо відбирають дітей, як чоловіки розлучаються з дружинами, і на цьому вся програма згорнеться. Бо це непопулярні заходи, і, на жаль, ми з вами повинні визнати, Окрім кількох мільйонів нещасних, яких депортують, бо їм не пощастило, мільйони інших нелегальних мігрантів залишаться в Сполучених Штатах. І рано чи пізно стануть легальними. Буде амністія, їм дадуть якийсь статус, усе. Процес не зупинено, як і передбачалося. Саме заради цього, і усвідомлюючи це, демократи і Байден пішли на непопулярні кроки. Вони забезпечили своїй партії електорат на майбутнє. Через десять-п'ятнадцять років ці іммігранти або їхні діти після десяти років поневірянь у нелегальному статусі повністю маргіналізовані, стануть опорою демократичної партії. Заради цього все й було зроблено.
У статті Wall Street Journal описується, як адвокат Дональда Трампа Борис Епштейн у дві тисячі двадцять третьому році обговорював можливість третього президентського терміну для Трампа. Епштейн стверджував, що знайшов способи, які дозволять Трампу залишатися при владі після дві тисячі двадцять восьмого року, незважаючи на двадцять другу поправку до Конституції Сполучених Штатів, яка забороняє більше двох термінів. Деякі радники Трампа вважають його висловлювання жартом або способом тролінгу медіа, однак низка високопоставлених республіканців сприймають його слова серйозно. Сам Трамп у нещодавніх інтерв'ю заявив, що розглядає методи продовження свого правління, що викликає дискусії у Вашингтоні щодо його намірів. Питання про третій термін активно обговорюється, зокрема в популярній культурі та медіа.
Насправді це питання про третій термін Трампа треба поміщати до секції «Маразм кріпчає». Це справді маразм. Туди ж треба віднести анексію Гренландії та війну з Канадою. Це з тієї ж опери. Тобто це як узяти молоток, покласти руку на стіл і вдарити себе по великому пальцю. Навіщо? А от так, щоб інші боялися. Жодного сенсу, окрім приводу критикувати Трампа за те, що він, мовляв, тоталітарний диктатор, це не несе. Зараз усі ці російськомовні й американські, всілякі бельгійські, французькі ненависники Трампа кажуть, ось дивіться, Путін сім термінів і цей туди ж. Не буде він ніколи президентом на третій термін. Як виглядає теоретична комбінація, яку, на моє здивування, схоже, вже не зовсім при своєму розумі Леон Ванштейн вирішив пояснити своїм глядачам, навіщо, щоб що, щоб зібрати трохи лайків, щоб ці от отруєні пропагандою люди писали, киплячи від захвату, як класно, що наш кумир буде президентом на третій термін, не буде. Давайте посперечаємося, що він не стане президентом на третій термін. Дай йому Бог завершити хоча б цей. Відкрите парі на будь-яку суму президентом на третій термін Трамп не буде. Хто не згоден, демократи, республіканці, вперед, гроші на стіл, будемо сперечатися. Чекати доведеться три з половиною роки, а тепер до теоретичної комбінації. Трамп стає спікером Палати представників, йому не потрібно для цього обиратися, бо спікером може стати будь-хто.
І от, припустимо, республіканський, очевидно, президент і віце-президент відмовляються від посади. Тобто комбінація така. Наступний конгрес, повністю республіканський, обирає Трампа спікером Палати представників, навіть якщо він не депутат, не представник народу, потім обираються президент і віце-президент, віце-президент стає президентом і відмовляється, президент відмовляється, віце-президент стає президентом, не призначає нового віце-президента і теж відмовляється. І тут складний момент, чи легально взагалі не призначати віце-президента. І от у цей момент, коли немає президента і віце-президента, третя особа в державі, спікер Палати представників, без виборів стає президентом. Це повна нісенітниця, повний абсурд. Навіщо Леон Ванштейн розповідає цю маячню? Щоб що, з якою метою? Це ж не новина, це абсурд. Я просто показую абсурдність усієї цієї історії. Я не пишу, що Трамп занадто старий, але дай Боже здоров'я, йому буде вісімдесят два роки. Брежнєв у своєму маразмі був сімдесят шостий, Трампу сімдесят вісім.
Продажі Тесла за перші три місяці року знизилися майже на тринадцять відсотків через широку реакцію проти головного виконавчого директора Ілона Маска та його керівництва в Департаменті ефективності управління при президентові Трампі, D O J. За квартал компанія поставила триста тридцять шість тисяч автомобілів, що суттєво нижче як аналітичних прогнозів, так і торішніх показників – триста вісімдесят сім тисяч машин. Акції компанії впали на п'ятдесят відсотків із кінця грудня, що пов'язано з відчутною політичною поляризацією навколо Маска та його зв'язками з Трампом. Ситуацію ускладнюють демонстрації біля автосалонів і зміни в бренді Тесла, який тепер зосереджений на штучному інтелекті та робототехніці.
Нікуди Тесла не дінеться. Мені навіть подобається, в яку ситуацію вони потрапили. Я просто спокійно посиджу і почекаю, поки вони просідають, і це означає, що з'являється час для покупки. Я нікому не даю порад, просто кажу, що ринок так чи інакше відреагує на недооцінені акції Тесли ось таким чином. На мою думку, це цілком логічно. Ось Тесла збирається випускати власні айфони. У цьому році Тесла випускає неймовірно цікаві годинники. У наступному році компанія планує запуск гуманоїдних роботів. Я от зараз, поки чекаємо на наступну ставку, покажу, як це виглядає. Тобто в них величезний пайплайн майбутніх інноваційних продуктів. Тесла – це потужний бренд. Тож якщо зараз акції впали в ціні, це момент для купівлі. Питання лише в тому, чи досягли вони вже дна, чи їх ще будуть мочити, це вже вирішувати вам. Але з точки зору ринку – чудово. Це вигідно, зокрема, і багатьом інвесторам. Дешево – це добре. Це була частина повного випуску новин, який виходить на каналі Кофе з Любарським щодня о восьмій ранку. Щоб подивитися повний випуск, натисніть на відео справа. До наступних випусків.